Вітаю всіх любителів скритого і таємного. Мене звати Юрій. Я професіонал в сфері яснобачення і білої магії. Займаюсь цим ремеслом професійно з дві тисячі десятого року. В цій діагностиці буде описане сканування за допомогою професійного яснобачення по фото відомого мільярдера і винахідника Ілона Маска. Ілон Маск. Доволі самозакоханий індивід. Клав на всіх, крім себе любимого. Але імідж створює високого добра і благості, які він якоби несе двом структурам суспільства – Америці і решта нижчим країнам. Він, власне, так і вважає, що інші країни нижчі. З брезгливістю прямо, як на зіпсутий продукт зі смітника, відноситься до них. І людей з тих країн теж такими рахує, людьми нижчого сорту. Якщо взагалі людьми, скоріш, недолюдками такими. Так взагалі думає, що ті люди з тих країн служать для прислуги Америки і вони як просто маса, без індивідумів. Якщо там і виділяється хтось, світить своїм прикладом для інших, то це Маском сприймається на сміх і оцінюється як зображення на картинці. Збоку плоско, і з часом цей образ вицвіте на сонці і вигорить. А він, Маск, буде світити завжди. Своєю надзвичайністю, неперевершеністю і унікалізмом, яке він залишить трьом поколінням після себе, так він думає. А по факту він просто зажерлий хлопчик, якого підняв батько і вів високу еліту через вдале знайомство зразу в найвищих колах. Психологічно Маск ще не виріс з віку дванадцять-чотирнадцять років. Тільки тіло постаріло. І він, як підлітки, жорстокий до позамежності, але це, якщо буде повід. Бо так-то такого повода переважно нема. Цинік, хохмач, жорстоко полюбляє з когось глузувати і робити їдкі зауваження. Святого в ньому майже нічого нема. Крім рабського поклоніння, підлабузництва і регулярного підлизування задниць членам таємного товариства, в якому він знаходиться. Бо він є членом такого товариства. І стоїть в ньому не на високих ролях. Десь на підступі до середнього рівня, просто як кандидат. В цьому товаристві знають його гидкий характер, тому не спішать його піднімати вище.
Бо в нього майже нема моральних принципів. Якісь там вісім чи десять процентів, і то, він їх відносить тільки для своєї сім'ї. Хоча навіть в тому готовий забрати, наприклад, будинок від своєї жінки, якщо би до такого дійшло, і якщо він би залишився в скрутному становищі. Закінчить свій шлях як круглий банкрот під кінець свого життя. І ще поживе в тому стані. Понасолоджується, так сказати, наслідками своїх дій, думок та намірів. За те, що кидав і жорстко дурив людей, і був такий безпринципний, не залишивши нічого доброго після себе для людей. Пустобріг на триста відсотків. Вміє гарно завуалювати сказане, непоганий оратор. Дуже грамотний і підкований бухгалтер, так аж аж, ну прямо мега-ас в цій справі. В сім'ї дуже гидкий. Особливо до дружини. Мало приділяє їй увагу, дітям так само. Майже не говорить з ними. Весь в собі і своїх думках. І він ніякий не геній, як то може здаватися. Частина ідей таки його. Але вони всі сирі, неопрацьовані і не доведені до кінця майже жодна. Тільки одна якась мегаідея, яка є основою його діяльності і віри, за яку він боровся все життя, получила підтримку і дана йому для розробок в виді неограниченої фінансової підтримки для неї. Знову ж таки, частково, як протеже витікає ця підтримка з таємного товариства, тече через нього, цю його ідею, і вливається в ще якусь галузь, до якої він не має ніякого відношення, і якої боїться, прямо до жаху, щоб тільки вона не зникла часом, так він жахається за неї. Бо тоді всій його імперії прийде крах і вскриється його істинна діяльність, яка є не зовсім така чиста і світла, як подається засобами інформації. Картина виглядає на відмивку великих пакетів грошей. А він являється підставною особою по суті. Просто він підвернувся вчасно оприділеним людям для такої афери. Подається все так тому, бо він служить додатково, крім цього, ще й політичною маріонеткою, яка розділяє сфери впливу основних магнатів і мегакорпорацій на два лагера. По суті, його діло – це пустишка.
Бо воно не несе новітніх технологій, а використовуються вже відомі розробки винахідників або частини їх винаходів, починаючи з шістдесятих років двадцятого сторіччя в меншій степені, і з вісімдесятих років активно в більшій степені. А також двох авторитетів з цього товариства, які бажають залишатися в тіні. Від них поступають якісь осколки вкрадених технологій зі збитих неопізнаних літаючих об'єктів з воєнних баз, де ті люди колись працювали. І це не є технології майбутнього. Воно все застаріле, одіте в гарну обгортку і завуальоване. По суті, воно все якесь недороблене і недодумане. Там купа неполадок і ліваків, які по суті виходять в пустоту і нічого не видають на виході. Просто от для кількості і все. Щоб заплутати і створити видимість якоби важності, і що щось робиться вагоме всюди. Його так звані технології кануть в лету, зразу на перших порах ведення нової планетарної системи і справжніх новітніх технологій. На фоні яких так звані розробки Маска будуть видаватися картонними коробками з гастроному. Любий обман рано чи пізно вскривається. А носій його забувається. Так буде і з Маском. Його забудуть. Ще й матиме дві ВСПшки позору, між якими пройде якийсь тривалий час. А рід його буде осміяний і зневажений. І взагалі розвалиться. Закінчиться по суті на ньому. Ілон Маск підлий і лихий. Підлий він настільки сильно, що воно в нього аж як побудоване ярусами. Як багатоповерхівка панельна недобудована. Вистроює постійно такі плани в себе в голові, в уяві. Грамотності якоїсь не хватає йому гуманітарної, там значний пробіл. З матір'ю своєю дуже-дуже погано і паскудно поступив. Ненавидить її. Його ставлення до неї настільки паскудне, що знаходиться на грані великої гидоти. Підставити когось – це його стихія. Він прямо в тому аж плаває, як риба в морі. Насолоджується від того. Нікому він нічого не дає. Клав він на все і на всіх. Навіть на святі речі жадібний настільки, що аж руку собі чуть не відриває. Вважає, що краще ці гроші в землю зарити, хай і вони там розкладуться на молекули, ніж комусь дістануться від нього.
Він радіє чужому горю, йому дуже подобається спостерігати за малоімущими, бездомними, насолоджується від того, як вони страждають. І часто на таке дивиться по кілька годин підряд. Їздить спеціально і регулярно по кілька разів на тиждень в такі райони і перебуває там біля трьох годин. Якась практика така в нього є, взята в тому таємному товаристві. Він таким чином скидує біднякам свою негативну енергетику, накоплену за діяльність. І якісь обривки недоробленого. Все туди їм скидує. Приміняє таку практику вже одинадцять років. І ще регулярно проводить такий ритуал, заходить в воду, занурившись в неї по пояс, і, сидячи в ній, тримає щось в руках перед собою і говорить якісь магічні формули. Вони темні і сірі. На воді бачаться якісь древні символи, які він малює вказівним пальцем на поверхні. Робить це вночі. Десь за домом. Або в лісі, є в нього там таке місце старовинне, каменями викладене і залите водою. Більше нікому він не вірить, богам не поклоняється. Тільки оці ритуали робить. То якась, в значній мірі вавилонська магія, і частково єгипетська. Перетікає плавно з одної в іншу. Загалом, плював він на все і всіх. Його цікавлять тільки дві речі в житті – його робота і оця магія, яка дає йому автономію і незалежність. А на все решта йому накласти з високого моста, включаючи і життя після смерті. Кінець діагностики. Всім, хто хоче получити схожу діагностику через яснобачення, на людей, чи якісь явища, чи як поступати в різних життєвих ситуаціях, пишіть мені в мій телеграм. Посилання в дописі. Дякую за увагу. З повагою до всіх, Юрій.